Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Хтось грає в футбол і на Різдво, а комусь матчі улюбленої команди мало не до Великодня чекати потрібно. Українська перша ліга відновила свої змагання у квітні і знову усі замислилися, кому з У П Л уже варто пакувати валізи. Хто ж принесе ковток свіжого повітря в еліту українського футболу? Далі про головних кандидатів на виліт і на вліт в ріднесеньку українську прем'єр-лігу. На дні можна побачити багато всього цікавого: красиві рослини, дивовижні риби, губка Боб, врешті-решт. Або футбольний клуб Львів. Це якщо говорити про дно української прем'єр-ліги. Команда здобула лише три перемоги і вирішили – пора щось змінювати. Взимку до клубу прийшли кільканадцять футболістів, наприклад, містер сміливість Олександр Рибка. Ну, бо мало хто може похвалитися тим, що грав за «Динамо», потім за «Шахтар»,
Честно, мне все равно. Это их дела, пусть они пишут все, что хотят. Если им так нравится, пусть пишут.
а потім знову за «Динамо».
Я жалею, что так получилось.
На двері вказали білоруському тренеру Дулубу. Робити з Ф К Львів конфетку запросили тренера Безсмертного. І взагалі пригрозили, якщо клуб вилетить із У П Л, то його взагалі можуть розформувати. Важко навіть уявити, що зараз робиться на душі у всіх уболівальників Ф К Львова. Це мало бути грандіозне повернення від Ярославського.
Все из моего частного кармана.
Амбіції були повернути той «Металіст», що якийсь час був третьою силою українського футболу. Але з героя-рятівника виявився такий собі водій.
Д Т П за участі кортежу відомого українського бізнесмена та президента футбольного клубу «Металіст» Олександра Ярославського. Одна з машин напередодні на смерть збила людину і поїхала з місця злочину. Самого бізнесмена також викликають на допит, але вчора стало відомо, що він залишив Україну. Тож до поліції він має з'явитися після повернення.
Інформація із минулорічного сюжету не застаріла. Має з'явитися після повернення. Тим часом «Металіст», розпочавши за здрав'я, має вже тринадцять матчів без перемог, рівно півроку. А найгірше, що саме час перейменовувати в С К Дніпро два. Бо якщо вісім гравців з одного клубу переходять в інший, то що це як не фарм-клуб?
Жили були два колеги, два колеги корішки.
Далі йдуть дві команди, які є головними претендентами на стикові матчі – «Минай» і «Рух».
Банда, банда, контрабанда.
Зліт одного з них пов'язаний з закарпатською митницею, інший колись належав тютюновому королю Козловському, а зараз футбольним клубом керують чуйні ручки його дружини-співачки. У попередньому сезоні «Минай» плентався на передостанньому місці, але чемпіонат не дограли через повномасштабний наступ. Тепер команду рятує Володимир Шаран, тренер, який із Олександрією виборював бронзові медалі і бився в Лізі Європи із Сент-Етьєном, Гентом і Вольфсбургом.
Рух теж знає, що таке Європа. Щоправда, на молодіжному рівні. Поступилися лише Мілану. Доросла команда поки в аутсайдерах. І тут подейкують, руки потирають керівники «Шахтаря». Їм дуже приглянулася нова база у Винниках біля Львова, принаймні за чутками. Але часи, коли власники «Шахтаря» забирали усе, що їм подобається, вже минули. А сторгуватися з Рухом поки не вдалося наче. А от першолігова команда буде, ймовірно, менш категоричною. Недалеко від зони вильоту втекли також Верес, Чорноморець, ще один Металіст та Інгулець.
Ви назвіть, хто в першій тройці буде в першій лізі.
Та за виграшки є щось спільне у футбольних клубів «Баварія» та «Оболонь». Мюнхенці традиційно святкують свої перемоги з пивом. Якщо «Оболонь» щось виграє, теж так може. Хмільного напою киянам не забракне, бо їхній власник – одноіменна пивоварня. І в цьому є певна логіка. Пиво добре смакує під футбол, а інколи український футбол без пива дивитися просто неможливо. Якщо власники пивоварні та футбольного клубу «Оболонь» звернули увагу, що ми вже півхвилини рекламуємо їхній продукт і вирішать надати авторам ютуб-каналу місячний чи навіть річний запас того самого пива, ми з розумінням поставимося до такого рішення. Власником тут, до речі, є Олександр Слободян, десятий номер теж Слободян, син тамтого Слободяна. А найвідомішим тренером ще до розформування був Петро Слободян, не родич, а автор голу Баварії, що вивів колись «Динамо» до півфіналу Кубка чемпіонів. Наразі «Оболонь» – лідер першої ліги України. Але головний претендент на підвищення у класі – то Житомирське Полісся. Власник клубу є також співвласником А Т Б. Головний тренер Юрій Калитвинцев, який колись навіть збірну тренував. Пів команди мають досвід виступів в У П Л, а найкращий бомбардир – екс-гравець збірної «Шахтаря», «Зорі» та «Десни» Пилип Будківський. Але головна зірка точно не він, от хто провів матч у футболці Полісся. Так-так, ви не помилилися. Це чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о Олександр Усик. А у вільний час атакувальний півзахисник Полісся або захисник. Зрештою, хто може вказати Усику, на якій позиції тому грати? За житомирський клуб боксер заграний минулого року у товариському турнірі, але якщо знадобиться, може ще раз прийти на допомогу. Кажуть, що у відповідь на матч Усика один із конкурентів Полісся хотів підписати Кличка, але той забув назву клубу, в який їхати. Бо не всі можуть запам'ятати назву футбольного клубу Лебединського насіннєвого заводу. Точніше, можуть не лише всі, мало хто може це зробити.
Насправді клуб переїхав із Лебедина до обласного центру і представляє Черкаси, а от назва залишилася. У команді чимало гравців, які вже грали в еліті, як от Луперіонок, Солдат чи Нич. Тренер уродженець Черкащини Олександр Ковпак, який у дві тисячі дев'ятому став найкращим бомбардиром У П Л. А ще у них гарна емблема. Ну, справді гарна. На емблему подивіться. Ще один представник українського тренду – запорізький «Металург». Назва стара, а клуб новий. Лише в останній момент металурги застрибнули в четвірку, яка вивела їх у верхню групу. А в першому весняному турі завдали першої у сезоні поразки Поліссю.
Ого.
Нижче також цікаво. Вболівати за епіцентр варто лише тому, що чим більше Герега займається спортом, тим менше він займається політикою і голосує, скажімо, руками за диктаторські закони Януковича. Що далі? Чергові Карпати. Фанати визнали, а з юридичними чи історичними нюансами тут уже точно ніхто не розбереться. Наразі головним претендентом на прямі путівки в еліту є Оболонь і Полісся. У зоні стикових Ел Ен Ес і Металурги, найнижче Нива і Кремінь. Але від четвертого місця їх виділяє менше трьох перемог. Вже зовсім скоро спортсмени дістануться фінішу і кожен отримає по заслугах. Зрештою, усім, незалежно від клубних вподобань, потрібна одна спільна перемога.